Радехівщина має таланти. Саме під таким гаслом у нашому місті дванадцятого червня пройшов одноіменний конкурс для усіх охочих показати свої здібності. Захід пройшов у Радехівському районному народному домі. Якими талантами дивували журі та гостей учасники, дивіться далі у сюжеті.
Конкурс проводиться у нашому місті вперше та відбувається із ініціативи відділу культури Ер Де А.
В нашому районі впроваджується мистецький проект «Радехівщина має таланти». Метою проекту було активізувати людей різного віку в різних населених пунктах, показати те, що вони вміють, своє мистецтво в різних жанрах – вокальному, музичному, хореографічному. Вікова категорія за умовами проекту була від шістнадцяти років. Дуже багато виникає питань, чому саме так. Я хочу пояснити, що в нас діти шкільного віку задіяні так чи інакше в різних заходах і в школах, і в мистецьких школах. А люди дорослі якось обмежені нашою увагою і, можливо, мають щось показати, а можливо, не хочуть, можливо, десь губляться. І саме для того ми започаткували такий проект. Він почався ще з лютого місяця. По селах, в народних домах керівники повинні були вишукати на своїх територіях людей самих талановитих, самих цікавих і представити їх в нас на відбірних турах. Перший відбірний тур відбувся в Лопатині і охоплював ту Лопатинську зону району п'ятого червня. дванадцятого червня відбувається другий відбірний тур в місті Радехів. І дев'ятнадцятого червня буде гала-концерт з найкращих для визначення переможців. Дуже активно відгукнулися люди на цей проект. Ми маємо зараз в Радехові більше тридцяти заявок. В Лопатині було приблизно так само. Лопатин нам поставив досить високу планку. Я сподіваюся, що Радехів, Радехівська зона буде не гірша.
Оцінювали виступи учасників відбіркового туру журі у складі методичної служби та працівників районного народного дому на чолі із керівником відділу культури Ер Де А Наталією Фурманець. Найактивніше учасники демонстрували свої вокальні вміння.
Почуй благання, крик в душі моїй, і відгукнись любов'ю на мій страх. Бо коли йду в житті один, важко йти, Боже, ти знаєш, все тільки ти.
Що ж буде з ним? Що ж буде завтра? В юних думках у когось надія, а в когось страх. So good, so good, I got you. Woo! I feel nice, like sugar and spice, baby. I feel nice, like sugar and spice, baby. So nice, so nice, I got you.
У цей день із сцени Радехівського районного народного дому також пролунала пісня кримсько-татарською мовою. Демонстрували свої вміння радехівчани і у виконанні танцювальних композицій, декламуванні віршів та виконанні гуморесок. Не залишилося поза увагою і декоративно-прикладне мистецтво. Свої вироби та вишивки демонстрували талановиті радехівські господині.
Я хочу вам сьогодні показати свою презентацію, маленьку вишивку лентами. До вашої уваги. От я вам показую, як можна зробити для кожної господині, яка може собі такі мішечки зробити, можна подушечки зробити, можна оздобити кофтинку. Це вишивка лентами. Прошу, такі різні кольори вибираєте вам до смаку. Для мами розказую. Ось цього така мишка у нас, бачите, получилася. Це була подушечка звичайна. Цей виріб зроблений з подушечки. Зробили вушка, зробили голівку, зробили, вчепили хвостика, ніжки, і ваша дитина бавиться вашою українською іграшкою, яка буде дуже дорога цій вашій дитині, тому що буде зроблена вашими руками. І обов'язково, якщо у вас є донечка, нехай вам допомагає вишивати і оздоблювати.
А земля вся покрита солдатами, і немає дороги назад. Наші діти ростуть під гарматами і приймають слово війна. А поля наші кров'ю покреплені, свіжою кров'ю хлопчат. Людські Добра промені змогли навік замовчать. Соловейко не співає вже. Знаєте, не співає душа, лиш кричить.
Всіх запрошую активними бути, прийти дев'ятнадцятого червня на гала-концерт. І знову ж таки думка глядачів буде враховуватися при визначенні переможця нашого проекту.